Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо вивчати тему розділові знаки у безсполучниковому складному реченні. Сьогодні з'ясуємо, коли між частинами безсполучникового складного речення ставиться двокрапка. Не забуваємо, що обов'язково треба зважати на зміст простих речень. Чи рівноправні вони, чи ні. Як вони пов'язані логічно, чи наявні, наприклад, причиново-наслідкові зв'язки. Отже, правила. Між частинами безсполучникового складного речення треба ставити двокрапку, якщо друга частина вказує на причину того, про що йдеться у першій. Умовно, ми можемо між цими частинами поставити сполучник «бо» або «тому що». Отже, розглянемо приклади. Перше речення. Під калиною дівчина спала, не вставала. Утомилась молодая, навіки спочила. Отже, граматичні основи. Дівчина спала, не вставала. Перша граматична основа. Друга – молодая утомилась, навіки спочила. Навіки спочила підкреслили обидва слова як присудок, тому що мається на увазі померла. Так? Тут фразеологічний зворот. Отже, розбираємо. Дівчина не вставала чому? Бо утомилась, навіки спочила. Зрозуміло, так? Це причина того, чому ж вона не вставала. Значить, ми ставимо між частинками двокрапку. І умовно ми могли б прочитати це речення таким чином. Під калиною дівчина спала, не вставала, бо утомилась молодая, навіки спочила. Та і тоді б це було, звісно, складнопідрядне речення, але в нас зараз тут безсполучникове. Отже, ставимо двокрапку. Друге речення. Не можу заснути. Собаки валують на трьох вулицях. Граматичні основи. Перша граматична основа – тільки присудок «не можу заснути». Друга – собаки валують. Ну, тут зрозуміло, що проситься сполучник «бо». Да, не можу заснути, бо собаки валують. Отже, друга частина вказує на причину того, що відбувається в першій. Ставимо двокрапку. Третє речення. Мертві вороги небезпечніші за живих. Вони невразливі. Значить, підмет «вороги небезпечніші», так, і друга граматична основа «вони невразливі». Значить, звісно, ми бачимо у другій частині причину того, про що мовиться в першій. Вороги небезпечніші, ну, мертві вороги, так, тому що вони невразливі. Отже, ми ставимо тут двокрапку. Ще один випадок, коли ми поставимо двокрапку. Це коли друга частина пояснює, доповнює, деталізує, розкриває зміст першої. Умовно можемо поставити там сполучник «а саме». Наприклад, Перше речення. Жили самі. Були багаті, високі на горі палати, чималий у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі. Ми бачимо, були багаті, перша граматична основа. Так? Далі розшифровується, які ж багаті, що мали. Так? Мали палати, ставок, садок, верби, тополі, вітряки на полі. Отже, наступні частини пояснюють зміст першої частини. І умовно ми могли б поставити сполучник «а саме». Були багаті, а саме, що мали високі на горі палати і так далі. Друге речення. Готуємося зустрічати гостей. Хату поприбирано, вечерю наварено, столи накрито. Бачимо тут двокрапку. Значить, перша граматична основа – готуємося. Так? Далі поприбирано, наварено, накрито. Значить, частинки друга, третя і четверта, ось вони пронумеровані, да, вони розкривають, деталізують зміст першої частини. Ну, що ж це таке означає, да, що готуємося зустрічати гостей? Що хату поприбирано, вечерю наварено і столи накрито. Отже, тут є двокрапка. А друга, третя і четверта частина, вони між собою однорідні, і між ними ми бачимо коми. Третє речення. У лікуванні Гутман робив ставку на спорт. Він організував у шпиталі змагання зі стрільби з лука між пацієнтами. Ну, граматична основа перша – Гутман робив ставку, і друга – він організував. Отже, бачимо двокрапку, да, тому що ми можемо умовно підставити сполучник «а саме». Да, розшифровується, деталізується в нас у другій частинці, що ж це за ставка на спорт. Конкретно, да, він організував змагання зі стрільби. І ще один випадок, коли ми ставимо двокрапку в безсполучниковому складному реченні. Якщо в першій частині є слова «так», «такий», «бачити», «знати», «чути», «розуміти», «вирішувати», «відчувати» та подібні, між частинами можна умовно підставити сполучник «що». Давайте розглянемо на прикладах. Перше речення. Вони розуміли, нагорода чекає найсильнішого. Перша граматична основа – вони розуміли, друга – нагорода чекає. Сполучника нема, отже, безсполучникове складне речення. Ми можемо тут умовно підставити сполучник «що». Да? Вони розуміли, що нагорода чекає найсильнішого. Ну і в першій частині в нас є слово «розуміли». Далі і далі розшифровка, що ж розуміли.
Друге речення. Часто буває так. Люди, потрапивши в аварію або захворівши, вважають себе приреченими на життя в чотирьох стінах. Ось ми бачимо в першій частині вказівне слово «так». І ще можемо тут поставити сполучник «що». Часто буває так, що, люди і так далі. Отже, ми ставимо двокрапку між частинами безсполучникового складного речення. Третє речення. Сниться, із-за туману хата наша встає. Перша граматична основа сниться, друга хата встає. Звісно, ми можемо тут поставити сполучник «що» умовно, сниться, що із-за туману хата наша встає. Отже, є двокрапка. І ще один приклад. Я знаю, світ росте із доброти. Значить, знову ж таки, перша граматична основа «я знаю», друга «світ росте». Двокрапка стоїть, тому що в нас в першій частині є слово «знаю», да, і далі треба розповісти, що ж знаю. І умовно ми можемо поставити сполучник «що». Іноді в першій частині опускаються слова і побачив, і почув, і відчув, і подібні. Так, ось давайте порівняємо два речення. Заплющу очі, постають сади. Інше речення. Заплющу очі і бачу, що постають сади. Перше – це буде безсполучникове із двокрапкою, так? А друге – це буде складнопідрядне і бачу, що із підрядним з'ясувальним. Отже, ми можемо складнопідрядні речення з підрядним з'ясувальним перетворювати на безсполучникові складні речення із двокрапкою. Давайте спробуємо. Перше речення. Чую, як листя берези про тебе говорить. Так, ми бачимо тут складно підрядне речення із підрядним з'ясувальним. Чую, що, як листя берези про тебе говорить. Ми можемо забрати сполучник і зробити з нього безсполучникове складне речення. Буде виглядати воно так. Чую, листя берези про тебе говорить. Тобто ми поставимо двокрапку. Друге речення. Ти знай, що я з орбіти не зійду. Ну, те саме. Ти знай, я з орбіти не зійду. Переробили складнопідрядне на безсполучникове і поставили, звісно, двокрапку. Третє речення. Пам'ятаю з дитинства, як мама вишиває рушники. Перероблюємо. Пам'ятаю з дитинства, мама вишиває рушники. Отже, там кома, тому що це складнопідрядне речення, а тут двокрапка, тому що це безсполучникове складне речення. На наступному уроці продовжимо вивчення розділових знаків у безсполучниковому складному реченні. А на сьогодні все. До побачення!